Слава Ісусу Христу! <clears throat> Слава Йому навіки! Давайте зачитаємо три вірші, буде зачитано. Будь ласка, я прошу, щоб ви звернули увагу. Вони будуть з різних місць, з післань апостола Павла. Але в цих трьох текстах буде одне ключове слово, на яке ми звернемо увагу. Важливо це. Перше місце – це буде післання до римлян святого апостола Павла, восьмий розділ, двадцять четвертий вірш. Хто може, навіть помітьте собі, двадцять четвертий вірш, де говориться так. «Надією, бо ми спаслися. Надія ж, коли бачить, не є надія, бо хто що бачить, чому б того і надіявся». Слідуюче місце – це буде післання до Коринтян апостола Павла, другий розділ і п'ятнадцятий вірш. «Бо ми для Бога Христова запашність <clears throat> серед тих, хто спасається, і тих, хто гинеть, гинуть». І третє місце – це буде е, п'ятий розділ до Римлян, п'ятий розділ до Римлян і, і дев'ятий вірш. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми оправдані. Займіть, будь ласка, місце. Ви не подумайте, що я так гарно бачу, я просто забув окуляри. Але все ж таки <clears throat> ми правильно прочитали ось ці три місця, які є записані, де прозвучало ось це слово, слово спасіння. Чи ви помітили, зверніть, будь ласка, увагу і помітьте собі, що в цих трьох віршах ось це слово, важливе слово, яке сьогодні надихає нас, до чого ми, ми намагаємось, куди ми направились і заради чого взагалі ми є на цьому місці. В першому місці говориться, що надією ми спаслися, тобто в минулому часі. Був час, Звертає нас апостол Павло, що ви є спасені, що ви є спасені. Це є важливо. Друге місце говориться, що ми спасаємось в Коринтян, ми як Христова запашність спасаємось, тобто в теперішньому час. І прийде час, коли ми спасемося. І взагалі, як розуміти, як зрозуміти, дорогі друзі, це дуже просто і правильно, і до цього надихає нас Боже Слово. І ми навіть йдемо по цьому життєвому шляху і не помічаємо, як ми звершуємо ось це спасіння, яке дароване Богом. Із тих текстів ми розуміємо, що ми спаслися кров'ю Ісуса Христа, тобто наш Спаситель помер за всіх людей, щоб кожен, записано в десятому розділі до Римлян, щоб кожен, хто покличе ім'я Господнє і останнє спасеться. І подивіться, як чудово попіклувався про нас Господь. Ми Його насліддя. Був час в минулому, в далекому минулому, коли там на Голгофі звершилося спасіння для нас, людей. І, можливо, хтось сьогодні якось себе картає в минулому грішник, десь провинився, і чи я є дійсно спасенний, дорогі друзі, і чи ми спасемось, дорогі. Але сьогодні період того часу, коли ми спасаємось, ми як запашність, говорить, як важко зрозуміти, можливо, дорогі друзі, але апостол Павло порівнює і дає таку алегорію, тому що коли в храмі приносили жертву, ось той фіміам, і ось той запах розповсюджувався по всьому храмі, і всі ті присутні відчували і розуміли, що жертва прийнята Богом. Дорогі друзі, якщо ми сьогодні правильно, по-християнськи, доцільно проводимо своє життя, ми спасаємось. Тобто в цьому часі, в теперішньому часі ми знаходимося всі без винятку. Можливо, хтось є, <coughs> хтось почуває себе невпевнено, якось незрозуміло і з якимось острахом, дорогі друзі. Але говориться, Павло говорить, апостол, до римлян, що якщо покличете ім'я моє від всього серця, ви будете кожен, хто покличе ім'я, буде спасений. Всього шість слів в цьому вірші, в десятому розділі до Римлян говориться, і кожне слово має беззаперечну вагу. Давайте, дивіться, якщо ми виймемо ось цю середину, кожен спасеться, ми опустимо ось ці слова, хто покличе, дорогі друзі, ім'я Господнє. Воно не буде не мати ніякого сенсу, яким же чином ми спасаємось, або взагалі, яким способом, яким чином людина може досягнути ось цієї цілі, тобто спасіння. Ми всі тут присутні, я думаю, без винятку намагаємось дійти до вічності, до тої цілі, яка дарована всьому людству. Але не кожний кличе ім'я Господнє, дорогі друзі. Ось чому важливо і важливо зрозуміти, що якщо ми кличемо і розмовляємо, і молимось, і цінуємо ім'я Господнє, прославляємо Його, ми будемо спасені. Слава вічному Богу! Це є важливо, дорогі друзі. Це є важливо зрозуміти, що спасіння в минулому звершилося для всього людства. Але кожен, хто покличе, хто зрозуміє, як велико і сильно попіклувався вічний Бог про своє насліддя, про тих людей, про своє творіння, яке зрадило, яке відступило від нього. Він багато часу, але Бог є вічний, для нього час не є перепоною. Сьогодні це для нас, можливо, дорогі друзі, ми, хтось більше, хтось менше проживає або проходить по цій землі. Для вічного Бога немає, Він не обмежений часом. Це важко нам зрозуміти, але в той же час Він на протязі всієї цієї історії людства намагався навернути людину через закон, через жертву. А сьогодні ми живемо в час благодаті. Це є важливо, це є легко, це є доступно кожному, дорогі друзі. Немає значення національність і так далі, зріст, мова і тому подібне. Сьогодні кожен, кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться в майбутньому. Як чудово! Подивіться, нам подано ось це слово або ось ця можливість спасіння людства <clears throat> де говорить апостол Павло, спаслися в минулому часі, спасаємось сьогодні, тобто в теперішньому часі. І що важливо, тих, хто кличе ім'я Господнє в майбутньому часі, ми будемо спасені. Надія нас не посоромить, дорогі друзі. Надія є той двигун, який просуває нас по цьому житті. Не втрачаймо надії, не розчаровуємось, тому що різні обставини можуть бути в нашому житті. Чи то хвороба, чи незгода, чи оті обставини, які кояться в світі, в державі. Дорогі браття, дорогі сестри, дорогі присутні, всі, хто є на цьому місці, маємо надію в нашому серці. Тому що скільки дозволено нам, скільки оприділено нам на цьому, ми спасаємось, ми являємось ось тою запашністю. Люди повинні побачити, побачити і почути, дорогі друзі, про вічного Бога через нас. Ви знаєте, ми, можливо, мало звертаємо, але запахи по-різному впливають, нам щось не подобається, негарно пахне і так далі. Ви розумієте, про що йде мова. Але в той же час, християни, ви всі, хто, ми всі, хто є, від нас повинна бути ось та приємна запашність, тобто наше життя повинно бути відповідне до Євангелія, до Слова Божого, щоб оточуючі люди, люди, які оточують нас, окружають нас, могли побачити і зрозуміти щось не так. Як приємно говорити з тією людиною, <clears throat> як приємно спілкуватись, як приємно працювати разом, дорогі друзі. Це є, має дуже великий вплив. Ви пам'ятаєте, як два учні ось там, при Йордані, Андрій та Іван, запитали Христа, запитали просто його, а де ти живеш? Після того вони чули його проповідь, чули його промови, вони бачили натовпи народу багато, але вони сказали в першому розділі Євангелія від Івана, але вони запитали, а де ти живеш? Ходімо і побачите. І вони дійсно пішли в дім його. Багато часу там вони пробули, до цього вони називали його Раві, тобто вчителем. А коли перебули в домі його, побачили ось ті обставини, можливо, спілкування з сусідами, таке інше, уклад його життя, то вони, повернувшись, сказали до Петра, ми знайшли Месію, дорогі друзі. Нам невідомо, що відбувалося там, але видно ось той життєвий поклик, ось та запашність, яка повинна володіти в нас, повинна давати людям зрозуміти, що не так важливо, дорогі друзі, сьогодні робити такі обставини в нашому житті, великі євангеліційні зібрання і так далі. Сьогодні Мені здається, що є в Божому плані розповсюдити ось те Боже Слово, посіяти, а Він дасть зріст. Ми маємо прекрасні можливості наші зібрання, свідчення і так далі посилати в ефір. Люди, багато людей можуть побачити і почути. Раніше не було такої можливості, дорогі друзі. Але сьогодні є благоприємний час. Сьогодні звершується спасіння, ще час благодаті. І подивіться, і говорить Боже Слово, що прийде час і мине ось ця, Господи, благодатна година, яка дарована нам сьогодні. Цінуймо нашим положенням, цінуймо тим, що ми є спасені, цінуймо тим, що ми спаслися через кров нашого Господа Ісуса Христа і маємо надію, що в майбутньому ми спасемося. Він не залишить вірних своїх. І подивіться, першим братом було зачитано, що блаженна людина, яка посаджена біля потоків. Ні, не біля стоячої води. Тут важливо помітити собі, не там десь біля якоїсь калюжі, ні, біля потоків, де чиста, прекрасна, де тече, де є надбання, дорогі друзі, біля потоків. Сьогодні на кращий потік, який джерело, звідки ми можемо черпати і напоювати свою душу для звершення нашого спасіння, є Боже Слово. Читаємо його, зануримось в ньому, зануримось в цей потік, який сьогодні так щедро, і у нас так багато можливостей зануритись і побачити все те, що пропонує нам сьогодні Господь. Ми є блаженні, ми є блаженні і найщасливіші люди на цій землі. Ми, можливо, до кінця навіть і не усвідомлюємо собі, якою цінністю, яко, яке, яке цінне ми представляємо в очах Господніх. Він віддав Сина свого улюбленого Ісуса Христа, щоб кожен, зауважте, кожен, тут не береться в загал народи, ні, тут велику роль або основну роль відіграє особистість, кожен з нас, я, ти, ви і так далі. Кожен повинен усвідомити, що він є спасений і що він повинен бути запашністю для оточуючих людей. Тільки так, тільки так нас вчить нас Боже Слово. Можливо, не наші здобутки, не наше це все надбання, що ми маємо сьогодні, але ось це Ось це благоухання, ось той запах приємний, ось те наше спілкування, наше свідчення, дорогі друзі, воно повинно дуже мати великий і цінний вплив на оточуючих людей, тому що час є останній, ми збережені в нашому краї, ми маємо все, дорогі друзі, а головне, маємо мир. Не всюди і так на цій землі, а особливо в нашій державі, в наших, дорогі друзі. Але ми маємо мир. Як же дякувати Господу? Що ми можемо дати Йому? Та ніщо. Ми можемо тільки подякувати Йому і скласти Йому хвалу, ніщо інше, дорогі друзі. Нехай всіх нас Господь благословить без винятку. Нехай милість Його і надалі супроводжує нас, і зрозуміємо, помітимо собі, і зрозуміємо назавжди, скільки Бог нам дасть життя. Якщо збережемо віру до кінця, спасемося. Якщо буде линути від нас ось та запашність Христова, значить ми спасаємось. І ніколи не забуваємо, навіть Господь сам Ісус Христос сказав, не забувайте, згадуйте, пам'ятайте, що звершилося в далекому минулому заради всього людства, дорогі. Заради всього людства, щоб кожен, я повторюся, мав місце і дійшов до вічності. Це є наша ціль, це є наша ціль, і вона не є якимось маревом або якоюсь уявою. Це є дійсність, це є дійсність, тому що що найцінне, це є вічне Боже Слово, яке дароване нам. Сьогодні ми без обмеження можемо мати. Мені здається, навіть не варто запитати когось із присутніх, кому бракує Біблії, Євангелії або якоїсь іншої літератури. Сьогодні ми є забезпечені. Подивіться, як чудово, були часи дуже важкі, друзі. Я пам'ятаю в деякій мірі, я пам'ятаю, як у нас робили ось так, арештовували братів, і у нас вдома прийшли з обиском і конфіскацією, і забрали, і коли вже вранці я збирався до школи, то я кинув Біблію, їх було небагато між підручники, але все ж таки мене зупинили на виході із дому, забрали, конфіскували. Була прекрасна книга з віршами. Ми переписували, ділилися один з одним, і те забрали. Я дуже жалкував за тим. Я був в великому розпачі, дорогі друзі, але прийшли часи, де ми маємо сьогодні вдосталь. І навіть так поплатився Господь, напив, що нам дало можливість завести в країну нашу, в нашу місцевість, і навіть до Казахстану відправляли багато літератури. Друзі. Були такі моменти в нашому житті, є що згадати.
І це все заради того, щоб людство мало спасіння. Ми сьогодні є забезпечені, нам не бракує. Ми навіть, дорогі друзі, скажу відверто, багато видань, багато перекладів є вдома ось цього Слова Божого. Але я впевнений, ну, скажу так, може, зарізко, мало ми читаємо і занурюємось. А це ось те джерело, ми зачитали, ось це те джерело, біля якого ми посаджені, наш Господь Ісус Христос, а Слово Його, тобто Євангелія, Біблія, вона являється тією рікою, яка здатна напоїти нас, де ми можемо, дорогі друзі, зрозуміти і ось ту нашу спрагу, дорогі друзі, втолити тільки біля Божого Слова. Тому сьогодні, коли звучить цей голос, коли є напомин для всіх нас без винятку, коли ми маємо ось це все багатство, ось це надбання, <clears throat> час благодаті, коли ми наповнені, коли ми вже занурились, вже цього слова вдосталь, але ж давайте використовувати його, тому що нам хочеться чути, нам хочеться бачити, дорогі друзі, а то з тієї причини, що, можливо, ми мало читаємо або мало занурюємось до тих потоків, можливо, ми не так ростемо, можливо, ми хочемо якихось досягнень, ми хочемо бачити дійсно присутність Божу, але вона являється через Слово Його, дорогі друзі, якщо ми даємо цінність і цінуємо тим, що нам залишено. Дорогі друзі, слава вічному Богу! Я ціную, я коли побачив брата нашого, ви знаєте, ось цей верх, який над нами є, то конструкція, дорогі друзі, то, то, то висота, скільки? чотирнадцять метрів, здається, до стелі. І там оце все з'єднати з металом. А ми сьогодні маємо прекрасну можливість. Завдяки тим, що люди прикладали зусилля, лишали себе <clears throat> і віддавалися на, на служіння Богу, для того, щоб комусь було прекрасно, комфортно, дорогі друзі. За цим усім оздобленням, яке є, стоїть каркас, стоїть основа, яка тримає це все, дорогі. Це є благословено так подібно і в нашому житті. Якщо основою і ось тим нашого духовного дому являється Боже Слово, ми встоїмо. Ми будемо стояти впевнено і непорушно, і тим більше бути свідком для інших. Це є велике значення. Не закритись в собі. Я часто докоряю собі, якось, не, здавалося б, не час, якось незручно, якось не момент засвідчити, або навіть просто щось сказати.
Дорогі друзі, і це мене іноді <coughs> багато раз якось зупиняє. Розкриваємось, відкриваємо свої ось ці флакони з тією запашністю, ось те все, що повинно свідчити про Боже спасіння, яке в минулому дароване людство, яке сьогодні може звершити кожен, хто дотримується. І в майбутньому ми отримаємо спасіння і нагороду, за що слава Йому. Дорогі друзі, у нас сьогодні є найбільші і найкращі можливості бути зразковими християнами, бути тим, хто дійсно би брав за зразок наше життя, наше поводження, наше, дорогі друзі, ходження серед цих людей, всіх, хто є присутній. Тому що вічний Господь заповів: ідіть і розповсюдьте. Це найбільше і найкраще, що запропоноване нам, християнам. Ідіть і розкажіть. Він дав таке повеління колись учням своїм. І це повеління <coughs> не має заборони. Воно повинно досягнути кожного серця. Кожний повинен почути. Ну а вибір, звичайно, робить кожна особа, кожна людина, яка живе на цій землі. Немає колективного спасіння. Дорогі друзі, іноді ми чуємо, я там від людей, які біля нас, я в православ'ї, я в тих, так, мої батьки, і я слідую. Дорогі друзі, це не зовсім правильно. Я не хочу когось засуджувати, але взагалі нехай судить нас Слово Боже, але вічний Бог нехай не осудить нас. Кожен робить свій вибір, не, не зважаючи на те, чи в якому віці, в яких обставинах. Зрозуміло, що ми не є відокремлені, в якому смислі ми маємо переживання в цьому житті. Ми маємо різне трапляється, і горе, і біда, і втрата наших близьких, різних, рідних. Але тримаємося Божого Слова, маємо надію, тому що цей період, який виділений нам, ми спасаємось. А в цей період можна і втратити наше спасіння. Ви знаєте, це є жахливо. Це є жахливо, тому що із цих всіх трьох моментів, із минулого часу, із сьогодення, із майбутнього, в сьогоденні ми можемо втратити, якщо будемо непильними, якщо не будемо дотримуватись Божого Слова, якщо не буде з нашого життя линути або виходити ось той фіам, фіміам, ось та запашність, про яку говорить апостол Павло. Тобто, якщо не буде видно в нас тієї слави Господньої. Нехай всіх нас Господь благословить, без винятку. Можливо, хтось є сьогодні в нашому зібранні. Ми зібралися для того, щоб прославити Бога, для того, щоб навчитись з Його Слова, для того, щоб поділитись і щоб побачитись з один одним. Всі ви прекрасні і чудові, ви є любі Господом, це є важливо. І не раби, а ви є дочки і сини Господні. Слава Йому за цю обітницю. Це є чудово і це є найдороге, що подаровано нам сьогодні. І нехай всіх нас Господь благословить. Часи, дорогі друзі, не знаю. Здавалося б, ми живемо чутками, да, серед наших ближніх, знайомих і навіть рідних. Є люди, які там на війні, які переносять ось той жах. Якщо є можливість у нас, підтримаємо їх не тільки нашими молитвами, але там є потреба і в нашому матеріальному житті. Тому що не ділами, дорогі друзі, не діла нас спасуть, зрозуміємо. Ми робимо це з того, що ми є спасені, і це є наслідок нашої віри. Хтось, можливо, думає, що він забезпечить собі спасіння, даючи якусь пожертву або великими, і цим самим він заслужить. Ні. Це виходить із нашого люблячого серця, співчуваючого за тих, хто несе, захищаючи нас і вас всіх. Я розумію, що багато є сердець, які втратили своє, свої маєтки, житло, рідні, насиджені, нажиті місця. Дорогі друзі, але знаємо, що обіцяно нам та вічність. Вірмо і надіємося в цей час, що ми досягнемо ось тих вічних божественних висот. Він любить нас безмірно. Дорогі друзі, якщо в минулих часах при законі люди карались, жахались законом, сьогодні звернімося до нього, тому що ми читали, кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться, дорогі друзі. Не кожен, хто, Господи, тільки звернеться, але хто покличе ім'я Господнє з вірою, з вірою, тому що часто люди вимовляють або промовляють свої заучені молитви, написані молитви, і так мимоходом, навіть не задумуючись, прочитали, дорогі друзі. Але хіба це несе ось ту душевну вільність? Але хіба це несе ось це духовне забезпечення. Коли ми схиляємось і звертаємось до нашого Отця через нашого Господа Ісуса Христа в щирій молитві, ми відчуваємо, як вона є вислухана. Можливо, не зовсім ми отримуємо ось ту відповідь, яку ми бажали. Не завжди і наші діти, і внуки вимагають і просять, ми їх не завжди задовольняємо їхні потреби. Ми розуміємо, що потрібно дати в певний час і що потрібно відняти. Будьте благословені, бажаю тільки вам здоров'я, Божого благословіння і нести ось ту запашність, про яку говорить апостол Павло. Звичайно, не винятком є і всі в цьому, немає винятку. Якщо хочемо мати спасіння і життєву радість у Господі Ісусі Христі, то і сьогодні людина, яка звертається, яка кличе до вічного Бога, вона вже радіє, тому що має зв'язок із тим, хто дасть їй спасіння. Вона є впевнена, вона є розсудлива, то є мудра то людина, те серце, яка цінує спасінням, яка розуміє, що що найкраще було задумано вічним Богом, воно повертається. Він поверне людство, але вибраних своїх. Слава йому навіки! Дароване нам спасіння, і дав би Бог сили нам, мудрості просімо в нього, тому що важливо поступати в наш час мудро, мудро, дорогі друзі, розумно, не, не зволікаючи. Тому миру вам, спокою, звичайно, і всього найкращого, хай Господь нас благословить. Давайте ми піднімемось і подякуємо Господу за Його чудові обіцянки, за те, що Він нас спас і спасе в майбутньому. Молимось.